Ягоди сушені.
Такі.
Такі вийшли. І плоска ягода, це ягода була така товста, тепер така стала.
Притулили. Тут пастила ще і ягоди ще робляться.
Там є робиться ягоди.
Тут тепло наклав тато. А вони вже висохли, такі тоненькі стали. Зараз ще...
П'ять поверхів таких.
Там ще два є, покажи нові там. Коло тебе. От там, в коробці.
Тут таке вже вийшло.
Пастила ще є. І ці нові два поверхи.
Та. Та ще, ще два поверхи докупив.
Да.
Що, вже сім поверхів буде?
Да. Пастилу покажи.
Ого, сім поверхів. Такі поверхи, сіточки такі. Там дує.
Це тут це скручувати, потім конфети робити і різати такими шматочками.
Кобасу таку робити ягодну.
І потім різати буде конфети. Це вишнево я, е, полуничне.
Воно таке засушується, така пластина, і потім скручувати, нарізувати.
Да. Скручувати і різати такими гріночками.
Такі ягодки. Зараз покажемо, як їх ми маємо.
І зараз покажу, у нас є банка така класна для консервації.
З покришкою.
Сухої.
Зараз. Зараз покажемо, як закривати банкою.
Тут всі вже склали полуничку.
Новою покришкою. Наших таких покришок не було.
Тут покажемо це, як ці пастилу покажу.
Як відкривати.
Тут воздух спускається, ця штучка. Ще треба спускати. Багато воздуху. Тато добре закачав. О. Тут пастила, це що я казала, колбаски робити, такі конфети. Полуничні, а там буде полунично-вишневі ще будуть. Це зараз тут закривати цю банку. І так, насос. Повітря викачується. Все.
Така покришка намертво закривається.
Вакуум.
Вакуум робиться.
А тут зараз будемо ці складати ще до складу.
Зараз ще ті доскладаємо, закриємо.
Жовта покришка ще є, такі зелені, голубі.
Така покришка. Вакуумно прилягає цими резинками.
Такий нососик. Тато попав в газету. Як називається газета?
Версії.
Вересті, що там, за що попав?
Ходьба?
Тато попав.
Бо тато
По ходьбі йшов. Лікувальна ходьба. Спортивна.
має таку сумку. Така сумка у тата, Кока-Кола собі бере
Тато з собою бере на ходіння. На спортивну ходьбу, спортивну лікувальну.
на ходьбу. Має колонку, там включає музику, безпроводна колонка, вставляєш флешку і вона робить дві години, три. Має такі кросовки найковські,
У нас всіх є такі кросовки.
суперовські, такі оранжеві, фірмові.
Зараз треба показати наші ще.
Такі.
Ми з Америки привезли.
Має футболку.
шістдесят доларів.
Євро.
На євро.
<laughs> Та добре, там яка різниця. Все одно вона однакова з двох сторін. Такі жовті, тато все жовте і оранжеве носить.
Така футболка з гербом.
Mm.
Тато ще жовті футболки має.
Так, така поличка знімається. Полуничку так здирається, тато мастив олією.
Да. Да. З льоновою олією змащені рі- решіточки оці.
Щоб легко відліплювалося.
І воно, от дивіться, дуже легко відходить, взагалі легко.
Да. То в магазині ще цей.
І так само лотки з пастилою треба змащувати льоновою олією, і вони потім легко відходять.
Тато ще буде брати коноплеву олію. З коноплі. Кажуть, що не наркотично. Може, не наркотично. Лікувально.
Ось.
Так вийшло.
Ось, отак, будь ласка, і вже, і вже все.
Такі шматочки.
Вже чисто.
Скільки поличок? У нас є сім поличок. Було п'ять. Входило у комплект п'ять, тато ще дві докупив. Тут ще дві нових були в такій коробці.
Було п'ять, докупив дві, тепер ще дві.
А, дві. У нас є дев'ять.
Да?
А скільки може там, то що, будеш ж небоскреб робити, чи що?
Да?
Нормально.